Мене звати Олексій, я з міста Нікополь. Мені зараз 12 років. Я займаюся футболом. Мені подобається футбол, тому що мої однокласники ходили в той час на футбол. В мене дуже багато кумирів, але одного я не можу назвати, бо вони всі професіональні футболісти і у кожного свій талант. Хочу стати хірургом, тому що мій батько хірург, це дуже класна професія. Даже в дитинстві записували ролик там, де мені поставили слухавку для того, щоб слухати серце, або гроші, і я вибрав слухавку, а потім гроші. І після цього я хочу стати хірургом. Я не боюсь багато крові, бо це звичайна ситуація, коли багато крові у хірурга. В медіакадемії я хочу монтувати, навчитися давати інтерв'ю та більш розбиратися в комп'ютерах.